Ты себе там не накручивай бигудей.
Живи спокойно, да?
Живи спокойно, нормально, э, будь нормальным Джеки Чаном.
<laughs> Будь нормальним Джекі Чаном, бля. Психолог за сто гривень. Слухайте, я десь читав, але я не впевнений, що психологи, вони не мають вищої освіти, типу, чи щоб психологом стати, чи, чи, чи... Стоп, sorry. Щоб зараз, знаєте, лишнього не пнути, коротше, і не попасти під шквал негативних коментарів. Давайте так. Щоб стати психологом, можна просто пройти якісь курси, да? Ну, типу, не вчитися там в медичному університеті, проходити практику, потім тео... тобто теорію, потім практику і туди-сюди. Це просто потрібно бути, е... пройти якісь курси? Це правда? Чи ні? Чи я помиляюсь? А ну, скажіть мені, будь ласочка, в коментарях напишіть обов'язково, зараз знайдуться люди, які це знають, а можливо, і навіть психологи, які напишуть, що я, що мені потрібна терапія і все решта. І, можливо, ви праві, можливо, так і є. А можливо, ні. І знаєте що? А, сумнів – це один із перших признаків інтелекту. <laughs> Це, кстати, говорять психологи. Тому, якщо я сумніваюсь в психологах, значить це вже що? Правильно, перший признак інтелекту. Це я себе так успокаю. Ладно, дивіться, насправді. Який ситуаціон? Ну, чекайте, може, треба світло трошки назад відсунути. Якщо отак, о, щоб гарно світло падало, щоб, була, щоб гарно було, щоб ви насолоджувалися, як то кажуть, е- в'ю, побаченим. Так от, психолог за сто гривень, не накручуй бігудей, <laughs> будь як Джекі, як Джекі Чан. А, щось в цьому є, я не раз вже чув. Мої багато знайомих, ладно, не буду про це говорити, розказували про психологів. Комусь, кажуть, помогло, комусь не помогло. Різні фідбеки. Я ніколи до психолога не ходив. Можливо, я допускаю то, що вони можуть допомогти в якійсь ситуації, але це, напевно, що на якийсь короткий термін, і потім знов потрібно йти. Понятно. У мене десь було відео на тему «Психологія – це бізнес». І більше я все-таки з цим згідний, ніж не згідний. Скоріше да, чим ні. Тому що Ну, я не можу ще раз до так конструктивно давати якусь свою нікому не потрібну, не цікаву суб'єктивну оцінку, <laughs> тому що я ніколи не був психолога на прийомі. І сказати, типу, що от психологи, вони, коротше, там от психологи. Тому я навіть не знаю, що сказати в цьому випадку. Поки що я не звертався до психолога, але хто його знає, можливо, в майбутньому мені прийдеться, можливо, життя заставить, я не знаю, тому не буду зараз тут перед вами вийожуватись. Але на даному етапі свого життя, з того, що я знаю взагалі про психологію, психологію і все решта, то, на мою думку, я рахую, що краще тоді вже просто взяти і почитати книжки, ту літературу на ту тему, яка вас цікавить, і, можливо, розібратись, попробувати, попробувати розібратись. Вот. А, йти до психолога. А якщо ти психолог прочитав набагато менше книжок. Хоча мені раз в рекомендаціях в Тіктоці попався один психолог, ну він просто так розумно говорив, що от йому би я, можливо, і довірився. Він іменно на самі болючі теми нажимав, які реально мене от турбували на той період. І я вже от прям от вже був, розумієте, от, знаєте, як то от вже хочеш, хочеш, але стримав себе. Може, правильно зробив, може ні. Не знаю. Ну то, щоб я полиняв на кеш, якби я з цим психологом почав працювати, це сто процентів. А так зекономив пару рублів і добре. <laughs> Можна собі щось купити тепер. Я не знаю. Все одно люди роблять погані поступки, навіть після терапії з психологом. Дехто, на жаль, прощається з своїм самим дорогим, що в житті є, це його життя. Ну, це не через психологів, а через те, що вони просто не змогли подолати причини, які до цього ведуть. І навіть психолог не допоміг. Це не значить, що цей психолог поганий. Я просто говорю, що є такі випадки. Тому, ну, типу, я не знаю, щось там закликати, рекомендувати, це я взагалі. Разве що тільки за большие деньги. Бачите, який я двухличний, меркантильний, меркантильний тип. Да, я такий. <laughs> Так от. Що я таке вибрав розовий колір, якийсь подумають, що про мене щось. Але, ви знаєте, що треба казати, коли, а що скажуть люди? Яка є відповідь? Так от, про психологів. Якщо вже йти до психологів, я собі так думаю, то, напевно, до самих дорогих. Значить, відповідно, якщо людина дозволяє собі ставити високий, а, високий тариф, то значить, можливо, воно щось і дасть. Бо просто так, знаєте, з бухти-барахти ніхто собі так не ставить. Я думаю, треба по-любому це бути, ну, має бути чимось там чи закріплено, чи що, я не знаю. Ну, коротше, ви шарите. Тому, якби, якщо хочете, йдіть, хочете, не йдіть, я не знаю, смисл того відео який. Він більше гумористичний, а розвлекательний контент, розумієте? Типа, квартал дев'яносто п'ять, дивитесь, от. Чо тип того. Тому а, самі вирішуйте. Напишіть, до речі, в коментарях, кому реально психолог поміг. От, ну, цікаво почитати. Ну, звісно, там ще поставте лайк, підпишіться. Мені так незручно, бачите, я ж весь розовий став через те, що прошу. Але якщо можете, будь ласка, вам ж не впадляк нажати ту кнопочку, мені приємно буде і взагалі, типу, ну, якщо подобається контент, то бажано так робити. Так от, якщо комусь психолог в цьому житті допоміг, то, будь ласка, ну, напишіть. Мені цікаво реально послухати, по- по- почитати. Можливо, я під тиском ваших аргументів і фактів зміню свою думку і запишу якесь відео, коли скажу, ні, ви знаєте, я помилявся. Ну. І, до речі, ще чи... Е... Хтось до мене дзвонить. Чи допомогли вам психологи? Чи відіграли якусь вирішальну роль в вашому житті психологи? Напишіть, ну, будь ласка, коментар, мені буде цікаво реально почитати. Дякую.